Вадим Монастирський вирушатиме у велоподорож Україною, стартує на Майдані Свободи.
О, перш за все, треба брати багато води. Вода – це життя, і якщо їхати без води, то можна швидко уграти свій організм. О, Також о, обов'язково зі мною їде український прапор. Без цього ніяк.
До двадцять четвертого лютого чоловік працював фотографом, а нині волонтерить, і ця подорож благодійна. Так він збиратиме гроші на медичне авто для військових, каже, про потребу дізнався від самих бійців.
Вони показували нам відео, як вони вивозять поранених та загиблих хлопців на, вибачте, універсалах звичайних, у яких зняті сидіння. Вони вивозять їх на якихось інкасаторах, які зовсім не обладнані для того, щоб возити людей всередині, на вантажівках.
Волонтери вирішили придбати спеціалізовану машину, знайшли її у Великобританії, каже керівник благодійного фонду Олексій Холоденко.
Ідея цього проекту є рятування життів як військових, які захищають наше місто і державу, так і військових медиків, які щодня перебувають на передовій. Тому ця машина, як заявляє виробник, вона броньована, і ми це будемо перевіряти, вона броньована і вона має витримати майже будь-які передряги, в які можуть попадати хлопці на передовій. Тобто десь вісімдесят п'ять тисяч доларів буде вартість цього проекту. Ми, ми даємо п'ятнадцять, тобто нам не вистачає сімдесят тисяч доларів.
Щоб зібрати ці гроші, Вадим планує проїхати тисячу триста кілометрів, зупинятиметься у чотирнадцяти містах України.
Такий маршрут був обраний для того, щоб максимально об'їздити всі волонтерські штаби, які нам знайомі. Для мене це перша така поїздка сольна із такою великою дистанцією. Бігати я не вмію нормально. Велосипед я люблю.
Із собою волонтер бере прапор, на якому збиратиме підписи колег в інших містах. Проїхати цей маршрут планує за десять днів. Олександра Новосел та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.